Україна більше не потребує російського ядерного палива для своїх атомних енергоблоків. На Рівненській АЕС відбулося завантаження першої партії ядерного палива компанії «Westinghouse», виробленого для енергоблока типу ВВЕР-440, єдиного типу реакторів, для яких досі використовували ядерне паливо російського виробництва. Ми ставимо крапку у монополії Росії на ринку ядерного палива, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. Контракт на постачання паливних збірок для реактора типу ВВЕР-440 з компанією «Westinghouse» було підписано ще у вересні 2020 року. Курс на посилення енергонезалежності України, взятий ще до повномасштабного вторгнення, виправдав себе.
Ключове, що в цю зиму всі 9 підконтрольних нам енергоблоків будуть працювати в системі. Це дуже важливо, тому що це з точки зору балансу генерації електроенергії на непросту зиму, яку ми, очевидно, очікуємо.
За півтора року фахівці «Енергоатома» та компанії «Westinghouse» провели величезну роботу, яка триває зазвичай 6-7 років, наголошує президент, головний виконавчий директор «Westinghouse» Патрік Фрагман. Ми зробили це не тільки для України, але й для більшості європейських держав. Для якнайшвидшого результату фахівці Швеції у місті Вестерос, де розташоване підприємство, працювали в режимі 24 на 7. Наразі на РАЕС закінчені усі роботи по вхідному контролю першої партії свіжого ядерного палива виробництва компанії «Westinghouse». Президент компанії «Енергоатом» Петро Котін подякував американським партнерам та усім причетним за успішну реалізацію проєкту. Додав, що до процесу були залучені і 10 українських інженерів. Це результат командної роботи.
Ми отримали першу партію палива, яке вироблено було компанією Westinghouse. І це паливо буде зараз завантажуватися саме тоді, коли воно нам було потрібно. Це означає, що ми повністю забезпечені американським паливом для всіх наших енергоблоків.
Сьогодні робота кожного українського енергоблока вкрай важлива для енергобалансу країни, а відмова від російського ядерного палива значно посилить енергобезпеку країни, наголошує Петро Котін.
Відмовившись від російських постачань, у нас на цей блок не було свіжої партії свіжого палива для того, щоб її завантажити. І зараз це питання вирішено. День в день поставлена партія палива, яка зараз буде завантажена в наш реактор.
Ця подія прискорить усунення держави-терориста з ринку ядерних технологій, відкриє шлях до санкцій, спрямованих на російську корпорацію «Росатом».
Це настільки історичний момент зараз, який дає можливість, знімає єдиний аргумент, який я чув, коли ми обговорювали питання санкцій до Росії в атомній енергетиці. Ми не маємо де купити такий тип палива. Сьогодні цей аргумент відійшов в минуле, тому я дуже сподіваюся, що питання санкцій проти атомної генерації росіян і, зокрема, питання санкцій в контексті постачання палива буде вирішено найближчим часом.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».